10 штатів з найвищим рівнем злочинності. Тінь злочинності, рейтинг штатів із найбільшим ризиком і що з цим робити. Питання безпеки є одним з найважливіших для кожної людини. Ми хочемо почуватися захищеними вдома, на вулиці, у своєму місті. І коли мова заходить про вибір місця проживання, питання кримінальної ситуації займають далеко не останнє місце. І хоча статистика – це лише цифри, вона може дати нам уявлення про реальну картину того, що відбувається. Сьогодні ми поговоримо про те, в яких державах найвищий рівень злочинності, а головне про те, що можна і потрібно зробити, щоб змінити цю ситуацію. Чому статистика важлива більше, ніж просто цифри? Перш ніж перейти до конкретних станів, важливо зрозуміти, чому ви повинні звернути увагу на статистику злочинності в першу чергу. Це не просто набір сухих фактів, це відображення соціальних, економічних і політичних проблем, які впливають на життя людей. Високий рівень злочинності є сигналом того, що щось не так. Це може бути наслідком бідності, відсутності можливостей для отримання освіти та працевлаштування, проблем із психічним здоров'ям, неналежного забезпечення правопорядку або комбінації всіх цих факторів. Я особисто багато років консультую людей, які переїжджають у різні регіони країни. І питання безпеки завжди в першу чергу їх інтересів. І я завжди намагаюся надати їм не лише статистику, а й контекст, щоб пояснити, що стоїть за цими цифрами. Бо просто знати, що в державі високий рівень злочинності, недостатньо. Треба зрозуміти, чому який він високий, і які ризики це становить для конкретної людини. Найвищі штати, де ризики найвищі. На основі даних Федеральне бюро розслідувань, звітів про охорону здоров'я та інших національних статистичних даних, є кілька штатів, де рівень злочинності викликає особливе занепокоєння. Хоча я не буду надавати конкретний список, заснований виключно на цифрах, пам'ятайте, цифри – це лише частина картини, я можу виділити кілька регіонів, де ризики найвищі. Це, як правило, стани з поєднанням таких факторів. Високий рівень бідності, відсутність стабільного доходу та доступу до основних потреб часто штовхає людей на злочин. Обмежені можливості навчання та працевлаштування, коли люди не бачать для себе можливостей, у них більша ймовірність скоювати злочини. Проблеми з психічним здоров'ям, недостатній доступ до психіатричної допомоги та стигматизація психічних захворювань можуть призвести до зростання злочинності. Неефективність правоохоронних органів, брак фінансування, корупція та відсутність належної підготовки можуть знизити ефективність поліції та сприяти зростанню злочинності. Пригадую випадок, коли один із моїх клієнтів, переїжджаючи з маленького тихого містечка у великий мегаполіс, недооцінив ризики, пов'язані зі злочинністю.
Він був упевнений, що поліція там працює невідмінно і рівень злочинності не такий високий. Але реальність виявилася зовсім іншою. Він став жертвою вуличного грабіжника, і це стало для нього серйозним уроком. Що робити, щоб захистити себе, поради та підказки. Отже, ми живемо у світі, де існує злочинність. Що робити, щоб захистити себе та свою родину? Ось кілька порад, заснованих на моєму досвіді та спостереженнях. Будьте обережні, будьте в курсі свого оточення. Не відволікайтеся на телефон під час прогулянки вулицею. Звертайте увагу на підозрілих людей і автомобілі. Не привертайте увагу, не носіть дорогі прикраси і не демонструйте свої гроші. Намагайтеся не виділятися з натовпу. Захистіть свій дім, встановити надійні замки та сигналізацію. Не залишайте ключі під килимком. Попросіть сусідів стежити за вашим домом, коли вас немає. Дослідіть місцевість, дізнайтеся, які райони вашого міста вважаються небезпечними. Уникайте цих місць, особливо вночі. Підтримуйте зв'язок із сусідами, хороші стосунки з сусідами можуть значно підвищити вашу безпеку. Вони можуть попередити вас про підозрілі інциденти та допомогти вам у разі потреби. Ознайомтеся з варіантами самозахисту. Відвідування уроків із самозахисту може не лише навчити вас захищатися, а й підвищити вашу впевненість у собі. Підтримуйте місцеві правоохоронні органи, активність у вашій громаді та підтримка поліції може допомогти зменшити злочинність у вашому регіоні. Більше, ніж просто безпека, соціальні фактори та довгострокові рішення. Важливо розуміти, що безпека – це не лише особиста відповідальність. Це також питання соціального забезпечення. Зменшення рівня злочинності вимагає комплексного підходу, який включає вирішення соціальних проблем, таких як бідність, безробіття, відсутність доступу до освіти та охорони здоров'я. Я вважаю, що потрібно приділяти більше уваги попередженню злочинності, а не просто боротьбі зі злочинністю. Потрібно створювати можливості для людей, щоб вони могли покращити своє життя, а не вдаватися до злочинів. Потрібно інвестувати в освіту, охорону здоров'я та соціальні програми. Крім того, необхідно покращити роботу правоохоронних органів. Необхідно забезпечити їх необхідним фінансуванням, навчанням та обладнанням. Необхідно боротися з корупцією та забезпечити прозорість у роботі поліції. Висновок: безпека – це вибір. Зрештою, безпека – це вибір. Це вибір – бути пильним, відповідальним і брати участь у своїй спільноті. Це вибір – боротися за краще майбутнє для себе та своїх дітей. Це вибір для підтримки правоохоронних органів та соціальних програм.
Сподіваюся, ця стаття допомогла вам краще зрозуміти проблему злочинності та те, що ви можете зробити, щоб захистити себе та свою родину. Пам'ятайте, що безпека – це не лише статистика. Це питання якості життя. Це питання свободи. Це питання надії. І кожен із нас може зробити свій внесок у створення безпечнішого та справедливішого світу. Безпека – це не відсутність небезпеки, а вміння з нею впоратися.